Сьогодні готую смачненький салат з Тіктоку. Як я його побачила, одразу закохалася. Після того, як спробувала, була приємно вражена, тому сміливо готуйте. І так, нарізаємо копчену індичку невеликими шматочками. Взяла тарілку, на неї ставлю форму та викладаю першим слоєм індичку. Розподіляю та змащую майонезом. Далі нарізаю відварені яйця і викладаю поверх індички. Ріжу дрібненьким кубиком цибулю. В оригінальному рецепті її немає, а для мене салат без цибулі – це не салат. І змащую майонезом. Далі ріжу помідори і перекладаю до форми. Розподіляю і додаю трошки солі. На крупній терці натираю твердий сир, відправляю на помідори та добре змащую майонезом. І залишилось зробити сухарики. Для цього нарізаю невеличким кубиком хліб. Далі взяла сковорідку, на неї наливаю олію і в неї додаю спеції. В мене це сіль, чорний мелений перець та копчена паприка. А ще гранульований часник. Викладаю нарізаний хліб і обсмажую. Охолоджені сухарики посипаю поверх. Знімаю роз'ємну форму і посипаю обсмаженим маком. Додаю трошки зелені. Ну ось і все, салат готовий, всім смачного!